Бо дивіться, що відбувається далі. Що коли людина бігає, а вона коли бігає, то в неї виділяється ще молочна кислота.
Так.
А коли виділяється молочна кислота, то вона закисляє кров. А коли закисляє кров, то стає погано. Особливо, коли кислоти багато в судинах, то болять м'язи.
Ну, крепатура та своєрідна, що ми маємо, так?
Нібито крепатура. Якщо день пройшов, воно пройшло, то це нема питання. Але буває, що навіть під час бігу тобі важко бігається. Чому?
Ну.
Тоже відповідь зрозуміла, що якщо ви перейдете на фруктову овочеву дієту, молочної кислоти буде менше в крові. І навіть коли під час бігу вона вже і утворюється, то тих мінералів, які є в крові, їм хватає, щоб вони одночасно цю молочну кислоту могли розчиняти. І вони її нейтралізують.
Угу.
Розумієте? Але це залежить від того, що ти їш. Якщо ти їш на традиційній їжі, то тебе боліти буде постійно. Якщо ти потихеньку міняєш свій спосіб харчування під час бігу, все стає на свої місця, і ця вся крепатура проходить. І що це цікаво, не тільки крепатура проходить, проходять навіть, от бувають спазми.
Хронічні болячки.
Ні, спазми бувають.
А, м'язові спазми.
А от м'язові спазми.
Так.
От м'язові спазми, що бувають постійно?
Корчі ловлять людей.
Оце хочу, корчі ловлять. От іменно чому воно буває? Ще раз хочу сказати, бо тому що судини не треновані, вони всі, можна сказати, закості, і вони можуть віддавати отакі глибокі, що спазм пішов, і воно тебе не пускає. Що саме цікаве, що коли людина починає бігати щодня або через день, але що регулярно, Оце все проходить.
Регулярно, так.
Виявляється, тонізуються ці судини, і серцева м'яза тонізується, і всі оці проблеми проходять.
Угу.
Кров краще рухається, тонізує всі судини, а у нас судин 100 тисяч кілометрів, коли взяти всі капілярчики, з'єднати.
Розтягнути, так.
Да, то вони, і виявляється, а вони всі м'язисті. Але їм треба це навантаження, їм треба бігати для здоров'я, для здоров'я. Потихеньку, на місці, не можете десь там, стали собі біля віконця і бігайте собі, тяпайте собі.
Все зрозуміло.
З одного на друге.